Так, у нас, як бачите, погодка не дуже. Дощ починається. Позатягувало все кругом. Так, що тут у нас? Фазани. О, яєчко. Прям в порозі. Ага, і ось одненьке. Так, трохи я зрозумів. Це ще не ходили, не збирали яйця. Ой, просто зайшов подивитися, що тут робиться. Бо вчора навіть і не заходив. На роботі втомився, що не до них було взагалі. Фух. Це поки жінка з курчатами там займається. То треба чуть-чуть ці яєчка підзібрати, щоб вони прям на дощі не лежали. Бо як не як на інкубацію відбираємо. То потрібно, щоб не було. О, бачите, деньок не зайшов, а кормушка то пуста. Нема ні комбікорма, ні пшениці, нічого, все виїли. Це добре. Це добре, що їдять багато. Значить, і яєчка будуть. А дощ все сильніше і сильніше стає. Ну то ж погода. Так, що у нас тут румунці?
Груминців щось я взагалі яєць не наблюдаю. О, чуть і не наступив. А хтось наступив, бачите, розбите. Шкода. Шкода. Так, тут. Тут у нас такий орел ось сидів, ховався. Так, і тут одненьке. Щось сьогодні яєчок маловато геть. Маловато. Ну, походу, дощ. Дощ, походу, своє дав. Походу, своє дав дощ. Маленькі такі. Так. Оп. Ще одненьке є. Так, і тут ось іще парочка. А груминців сьогодні покраще чуть-чуть. Дякую всім. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.